Так, всім привіт! Сьогодні 25 грудня. У нас на ставку з одної сторони трошки розмерзлося. Зійшов лід, як бачите, ось тут. І я вирішив покидати блісною. Можливо, пійметься щука. Якраз так собі на Різдво пійметься щука. Тому, друзі, не втрачаю надії, що рибка буде. Взяв з собою кілька блешень. І зараз трошки покидаю. Можливо, якийсь окунь, можливо, щука та й щось проклюнеться. Саме головне, що я вийшов з дому. Так, спробую спочатку на двоєчку, можливо, окунчик клюне. Закинув 2-3 рази. Чую, є такі ударчики, легенько дзип, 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 ну такі різкі удари. Нічого не підсікається. Я поставив більшу бльосінку і зразу ставив отаку бльосінку. Тут більший гачок і вона чуть-чуть більша. І зразу підсік карася. І я зрозумів, що саме в цьому місці карась цікавиться. Він або стоїть стайкою, і просто я попав блісною туди, і він там почав бити. Ну і я підсік отакого караска. Хороший такий лодончастий карась, отлічний. Тому зараз кину ще кілька разів, якщо караски будуть, буде цікаво їх смикати. Це, звичайно, не та рибалка, на яку я вийшов. Я хотів, друзі, половити щучку. Щучку, окуня, а тут клюнув карась. Ну, якщо я пійму ще хоча б одного-два карасі, я буду дуже радий. Тому що в нас зараз нема де половити карася. На лід нема як вийти, він тоненький, а там, де розтало, він взагалі не клює. Тому, друзі, <clears throat> пробую ловити цих карасиків. Сподіваюся, ще покльовочки будуть. А це ось який екземплярчик. Подивіться, який лапоть. Клас. Грам 200 не менше. Класно. Це я, друзі, вийшов. Отак називається ставок розмерз. Попробувати половити щучку. Який карась натрапив саме на стайку карася. Я розумію, що це рибалка не та, що ми очікували, хижа, але карась гарний. Це називається багріння карася. Трошки незаконно. Ну нічого. Зараз попробую покидати ще кілька разів, тому що три заброса, два карасики, і доволі непоганих. Знову попав. Так. Волочу цього красавця. Дивіться, який. Ага. О! Оце я взяв його. Дивіться, як же ж він зачепився, красавчик. Це красавчик. Отак я ще й сьогодні карасів наловлю. Гарні карасі такі. Ну, цього під хвоста підбив. От так. Друзі, третій карась за пару хвилин. Це класно.
От. Дивіться, які красунчики. Гарні карасі. Да, шкода, що трошечки я його не таким способом ловлю. Але пару штучок зловлю на сковорідочку. Ще один. Ще один, я думав зразу щука. Але це не щука. Да, це карась. Я натрапив просто вмісто щуки на карася. І доволі непогані карасики, я вам скажу. Так, уводимо його сюди. Оп, дивіться, красавчик. Просто красавчик. Хороший карась. Зимовий карась. Нема можливості половити зимою, тому що там стоїть лід, там хвиля. Тут вийшов на щуку покидати, а клює карась. У мене вже є 4 штуки. От таких карасів. Класно. Так, ще кілька хвилин половлю, тому що дуже холодно в руки. І десь він відійшов. Дуже десь відійшов. Ну. Так, знову удача. Карасик так гупнув, що капець. Дивіться, оп. Є. Ось як я його зачепив. Цей зачепився під саме зябришко. Ось, його зовсім не пошкодив. Дивіться, він собі під зябро зачепився. Друзі, бачите, на яку блісну в мене сьогодні клюють карасі. От така бльосінка 12 грам. Коло неї тройнічок не самого більшого розміру, як бачите, двоєчка. І сьогодні замість щуки клюють у мене карасі. Це у мене вперше така рибалка. Але як бачите, на таку блісну кидається карась. Чи це він кидається, друзі, чи це він тут стоїть стаєю, ну не скажу, що спочатку було дві покльовки підряд, а зараз вони стали дуже рідкими, але все ж таки попадає. Бачите, розтало трошечки ось біля кладок наших. Далі ще й стоїть лід. Так. Оце все, друзі, що я сьогодні піймав. Піймав 5 карасиків. Ну, в принципі, нормальний карась, хороші карасі. На отаку блісну. Так що можете матюкатися, обзивати мене браконьєром, але клювали у мене сьогодні не щука, не окунь, а клював карась. І я його витягнув. Тому, друзі, дякую всім, хто переглядав це відео, пишіть коментарі. Якось так воно сьогодні вийшло.